300 метрів бруківки на вулиці Гагаріна в Чернівцях перекладають за більше ніж 19 мільйонів гривень. Це півмільйона доларів за найскромнішим безготівковим курсом, за переукладку бруківки без заміни мереж. То в мене нескромне питання. А чому ремонт 400-метрової вулиці Богуна із заміною мереж коштує стільки же? Що каже мер?
Якщо ви перекладаєте бруківку на 5 кілометрів, воно буде все дорожче, чи капітальний ремонт на 300 метрів. Ну, питання в метражу.
Б, Б, Б. Простіше кажучи, спритні чиновники разом з бруківкою перекладають десятки мільйонів гривень у кишені наближених бізнесменів. Куди дінуть стару бруківку, зараз залишимо за кадром. Мене цікавлять сухі цифри дерибану чернівецького бюджету. Бо спочатку 150 метрів бруківки на вулиці Бандери переклали за 1 мільйон гривень. Перекласти 150 метрів бруківки на Кафедральній уже коштувало 2 мільйони, а 300 метрів на вулиці Гагаріна вартують усі 20. Цінники ростуть у рази, і кожен наступний тендер випилює з міського бюджету вже не мільйони гривень, а мільйони доларів. Я просто не можу збагнути, чому 150 метрів коштує 1,2 мільйони, а 300 метрів коштують 20. І за наші гроші мер ще хизується образом успішного господарника. За високі досягнення в роботі чиновники вже навіть виписали собі премії на 50 мільйонів гривень, тобто більше мільйона доларів. Елементарна схема: з учителів, лікарів, двірників через війну знімають останні доплати. Економлячи на простих людях, формують міський бюджет. А далі ці кошти нахабно дерибанить влада, роздаючи десятки мільйонів собі на премії і в кишені приватним компаніям. Адже за дивним збігом на дорожніх конкурсах перемагають виключно фірми, близькі до мерії. І ці фірми, звісно, просять найвищі ціни за свої послуги. І, звісно, саме вони перемагають. І на їхніх апетитах ніхто не економить.